Всім привіт! Ми Юля та Вова, і сьогодні у нас ось така гра, яка називається «Labyrinth. Злови покемона». Так як у нас Вовчик полюбляє покемонів, ця гра не могла не з'явитися у нашій бібліотеці ігор. Якого вона віку? Для Вовка вже майже 6,5, майже 7 років, вона вже занадто легка. Але я думаю, що з років 5,5-6 ця гра вже може бути і у вас. Давайте подивимося, які там правила, що є всередині коробочки, як її грати. Всередині коробочки ви знайдете ось таке поле, ви знайдете ось такі планшетики квадратні, ось такі покеболи і ось таких героїв. Вовчик, обирай, ким ти будеш грати, і будемо все розташовувати.
Я буду грати Бульбазавра, бо в мене на футболці Бульбазавр.
Угу. Давай тоді я поверну його до тебе. Ось таким чином. І я буду грати, це у нас хто?
Світло.
Сквіртл, так? Так, і ми дивимося. Ось так я буду грати Сквіртлом. Цих тоді відкладаю. Далі дивіться, що ми робимо. Ми беремо ось ці планшетики, тобто ці квадратики, і рандомним випадком, тобто в будь-якому варіанті, як ми хочемо, розкладаємо. Хотіла вам показати, що так на них зображені покемончики, яких ми будемо ловити. Так, просто розкладаємо. Тримаю ось ці.
І я ще, здається, жодного разу не програв.
Так. Ще, окрім того, хочу зауважити, що гра чимось схожа на гру «Сирний замок», яку ми нещодавно теж знімали, тим, що ми будемо рухати ці лабіринти. Тому, коли ви їх розташовуєте, уважно слідкуйте за тим, щоб вони стояли рівненько, щоб вони могли потім проїхати. Рухаються саме ті ділянки, на яких зображені, ось тримай, на яких зображені ось такі трикутнички.
Такі трикут.
Так, це вказівники.
Ага, як от покемони, схожі на покемони.
Так, вони по кольору схожі. Вони у нас такі вказівники того, яким чином, тобто де знаходиться те місце, яке ви можете порухати. Так, дивіться, коли ми розкладемо всі-всі-всі ці квадратики, у нас залишиться один, за допомогою якого, давай твій буде, за допомогою якого буде здійснюватися перше рухання поля.
О.
Тепер дивіться, у нас є 24 ось таких покеболів. На іншій стороні зображені різні покемонти, і вони нам будуть показувати, кого учасник повинен зловити. Вовчик, давай перших двох будемо ловити у відкриту, щоб люди бачили, так, наші підписники, яким чином і чому саме ми кого ловимо. Так, отже, їх є 24. Відповідно до того, скільки гравців граємо, ділимо їх навпіл. У Вовчика і у мене буде по 12. Завдання зловити аж цілих 12 покемонів. Все розташовано. Давайте грати. Перед початком гри пояснимо основних два правила, як повинні рухатися наші герої, що за чим. Ми отримали покеболи. Кожен гравець попередньо дивиться, кого він повинен першим піймати. Тобто робимо це в закриту, але так як ми зараз з вами будемо розбиратися, що де, Дивіться, я відкрила.
Ага, то в мене ось такий зараз.
Так, давай подивимося, який в тебе. Ага, ось він знаходиться ось тут біля вовчика близенько, мій знаходиться ось тут. Ваше завдання – пробудувати доріжку до вашого покемона, стати на нього і сказати: я тебе впіймав. І коли ви впіймаєте всіх-всіх-всіх оцих 12 покемонів, ви повинні дійти до свого.
То ага, місце і ви виграєте.
І ви тоді виграєте. Так, але все не так просто. Перед тим, як ходити, обов'язково потрібно порухати наш лабіринт. Тобто ось таким чином, дивіться, ми рухаємо. Є одне правило. Ось так назад в наступному ході одразу рухати не можна. Його можна, дивіться, наприклад, ось так рухнули, взяли, наприклад, ось цю плашечку, і наступний гравець може її рухнути в тому самому напрямку, але не можна рухати саме назад. Так? А що ще у нас є? Наприклад, якби тут стояв мій покемон, і я ось така рухаю, і він випадає з поля, то він випадає з поля, але він просто переноситься ось на цю попередню, назад повернемо.
Ага, давай знову повернемо, бо в мене.
Хорошо.
Бо.
Так, і що ще хотіла додати, що не можна, якщо немає доріжки, тобто так, тут у нас, бачите, тупик, наприклад, то ви не можете перейти на ту сторону. Вам потрібно, щоб була вела стежка. Розпочинаємо гру. Так, ви вже бачили, що вовчику потрібно крокодила, але він не може бігти до крокодила, не рухнувши поле. Так, ага, тобто рухати поле обов'язково, а от рухати покемона не обов'язково. Якщо в той хід вам, наприклад, потрібно залишитись на місці, залишаєтесь. Угу.
Да, я рухаю.
Так, вовчик рухає. Угу. Так.
Щоб я тебе зловив.
Біжить. Каже, зловив, в нього вже є. Тепер, дивіться, мій знаходиться аж ось тут.
Наступний поки. Зараз я покажу тільки, який в мене
Почекай, почекай, давай я зараз похожу, і ти тоді покажеш. Бачите, мій знаходиться ось тут. І я бачу, що якщо я його ось так от рухну, в мене вийде стежка до нього. Я біжу, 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 кажу, я тебе зловила, він у мене є. Далі, Вовчик, ти якого маєш ловити? Показуй.
ось такого.
Хорошо, знайшов вже його?
Да.
Угу, так, давай, пробуй прокласти до нього маршрут.
Зараз треба подумати.
Угу. А тут легенько, бачиш, якщо від моєї домівки до нього вверх піти, то якраз. Тебе якраз ця штучка така підходяча.
Да, ну я просто проходжу. Ні для чого просто.
Так я ж тобі кажу, дивись, якщо ти ось так рухнеш, ти ж одразу попадеш до нього.
Угу. Якщо так, да.
Не передивився десь, да. Угу. Так, рухаємо.
Пляшку.
Біжить, стає на нього і...
Я зловив тебе.
Дивіться, мій знаходиться піді мною зараз, знизу. Тобто мені бажано його не рухати. Я можу, наприклад, наробити справу, зашкодити якось вовчику, або просто будь-яку іншу порухати стежку. І я збігаю вниз, і я його зловила. Все, наступного Вовчик може вже мені не показувати. Можна тільки глядачам показати, наприклад, ось так, що в мене ось такий покемон.
А воно ось такий.
Так, нижче давай трошки, бо не побачили. Так, супер, в мене ось такий, бачите, так. Вовка, вперед, твій хід.
Мій хід. Зараз я подумаю. Я просто порухаю ні для чого, але я потім. Стоп, ні, я краще порухаю так. Це для того, щоб зробити.
Угу.
О, ні, тут тупик тоді.
Угу. Так, але рухайся максимально близько до того, кого тобі потрібно зловити.
О, це ж так. Ця. А, ні, ні. А, да. І потім рухаюся.
Бачите, вовчик у нас порухався, а я йому можу зашкодити, наприклад, зробити ось так.
Зараз, а я щоб.
Пунь, він випав, щоб показати.
О, тебе якраз помогла.
<laughs> Бачиш, як добре. І я йду ось, ага, я йду ось сюди, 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 і я кажу, я тебе зловила. Так, у мене є вже 3 зловлених. Вовчиковий хід.
Мене теж зараз буде три.
Давай. До речі, часом отак от залишайте, щоб не забувати, де ви рухали. Наприклад, ми точно знаємо, що рухали в цю сторону. Так.
Це ж я мамі спробую заблокувати один прохід.
Беремо. Так, у мене ось такий. Угу.
Так, а це буде що далі? Ні, краще я не так порухаю. Я краще це порухаю. Ніж то. Ой-ой-ой-ой, трошки.
Угу.
Я тебе зловив.
Зловив. Так, тепер мій хід. А мені якраз треба в ту сторону. Давай тоді я так само зроблю. Отак. Побігла, побігла, побігла. Стала на цього і зловила. Як він називається, до речі?
Піпла.
Угу, дякую, зловила. 4 зловила. Так, наступний хід вовчиковий.
Зараз я подумаю.
Так, у мене ось такий.
А я бачив того покемона.
Ага. <laughs> Він якраз, бачиш, біля мене, так що дивися, можеш насолити мені.
Да, я поки що зараз несеш.
Зробити так, щоб я його не зловила. Ось там, зверху.
Угу.
Так. Бачите, можна ще такими хитрощами.
Якщо ти побачив випадково десь покемона, то можна.
Так. Так, і...
Це на наступний хід я зловлю того покемона, якого треба.
Угу. Тепер я ходжу. Але в мене, до речі, цей покемон близенько від мене. Так що, в принципі...
А, ти його зловиш.
Угу. Це ти якраз його рух. Чекай, бо я вже забула, хто це. Ага, так. Це ми зараз якраз сюди рухали, то я просто зараз ось тут порухаю. І побіжу сюди. Пам! І я його зловила. Вже є 5.
Ну, якщо що, я не знаю, як його звати.
Угу, добре, твій хід. Ось там.
Так, ось там.
Угу.
Так, угу.
Я тебе зловив.
Супер. Так, ще раз нагадаю собі, кого це я маю зловити.
Угу.
Угу.
Це мені треба ще одне. Той. А, так, все добре, все добре, все добре.
Так, мені треба якось вийти з цього лабіринту. Ага, так, ти ось тут зараз стоїш, правильно?
А, да.
Так.
Ні, не рухай, будь ласка, цей. А, так, все добре, все добре.
Так, я поїду поки сюди.
А, ні.
І ось так, ось так, ось так побіжу. От дивіться, я можу через вовчика переходити. Я навіть з ним могла би зупинитися, до речі, на цьому. Нічого страшного нема. Так, я доходжу сюди. І я його зловила. Так, у мене вже 6. Це вже половинка. Вовчикус, давай.
Так, мені б повернути, але я не можу.
Так, може тоді просто рухни його ще раз наверх, чи нічого не дасть.
О, да, все добре, все добре. А, ні, це не рухається.
Цей не порухається.
Так. Треба шукати якісь інші виходи.
О, так рухни тоді сюди. Отак, понь. І через мене побіжиш до нього.
Так, птюнь буде зараз. А, так, все добре.
Ага.
Ти якраз птюнь, птюнь, птюнь.
Так, зловив.
Опам.
В тебе вже скільки?
У мене теж 4 вже.
Так, гаразд. Мій знаходиться.
О, так, це теж. Зараз так. Ага.
Так.
Я дивлюся, дивлюся.
Зараз я подумаю, як би це зробити.
Ага. Це.
А давай я отак рухаємо. Так, і я залишусь. Я залишаюсь, поки так. Вовка. Твій хід.
Мій хід зараз треба якось дійти до твоєї бази.
Угу.
А, то все добре, все добре.
Угу.
Так, тільки не дуже все ж таки.
Угу.
Добре.
Так. Угу.
Але я поки що походжу максимально, ну, до твоєї бази.
Угу.
Так. Тинсь, тинсь, тинсь. Тинсь, тинсь, тинсь.
Тинць.
Тинсь.
Дійшов?
А.
Так. Тепер буду ходити.
Ні, я тут це.
Тут залишишся.
Угу.
Так. А мені потрібно, напевно, щось так зробити. Я зроблю ось так. Це випадає. І я собі, наприклад, сюди поки стану. Давай, твій хід. Бачите, вже далі так швидко не виходить. Вже в нас вони знаходяться в таких важких місцях, яких не всі ми можемо дістати.
Ех, так, треба так зробити, щоб все було так, як якось було.
Угу.
Щоб зловити того покемона.
Давай. Ти собі так заблокуєш, чи ти хочеш просто цей, чи ти потім підеш в іншу сторону.
О, я придумав.
Так. Так. Угу.
Так, а мій покемон дуже знову стоїть в не дуже зручному місці. Так, це рухати не можна. Отак можна рухати.
Так, таке.
Ні, це ж не рухається.
Я знаю, як піти на наступний крок.
Це теж не рухається. Так, що це зробити таке?
І не можна робити так, як якось було.
Може, таке зробимо.
Якщо що, то мені нічим не заважаєш.
Добре, я спробую тоді, можу сюди.
Але б ти майже потрапила в мого поке.
Давай, ходи, будь ласка.
Я думаю. Я просто тебе зараз. Просто.
Стоп, стоп, я ж тільки що, по-моєму, його рухала. Цю. Да, це тільки що рухалося, її не можна рухати.
Я хотів тобі.
Угу. Так.
Так, я такого покемона ловлю зараз.
Твій хід, бери. Угу.
Я можу порухати, да, ось.
Ось так можеш, так?
Ось так можна.
Так. Є. Угу. Я тобі побіжу так добре, потім я так дорухаюся туди. Угу, чи ні, здається, ні, треба, ні, ні, ось так, саме. Добре. Я, напевно, спробую ось так. О, нарешті в мене вийшло зловити. Ось такого покемончика. Так, Вовчику, твій хід. Мій хід. Угу. А, ні, це не дуже. Мені просто треба під'їхати до гори. Мені нікуди ходити неможливо.
Добре.
Тоді да, тебе все заблоковано. Так, а я тебе отак от викину. І максимально підбіжу сюди. Угу. Твій хід. Мій хід. Зверху, зверху. Так. Ну, давай так. Ні, не так. Не так. Так. Ось. Так. Ага, давай. Я зустрінуся з цим ось так, ось так, ось так. Я зловив. Так, супер. Тепер мій хід. Ага, а мені якраз супер, так я подивлюся, я його сюди ставлю. І підбігаю, оп, зловила. Зловила ось такого покемона. Так, наступний. А де такий? Я ловлю такого покемона. Так, але цікаво, де він на полі. Може бути. А де твій покемон може бути? А ось, дивись. А, ось. Там якраз випала ця штучка, бачиш? Нею можна так добігти швиденько. Угу. Ой, точно, все добре. Давай, давай, підсуну трошки рівніше. Ага, так, давай. Рухай. Зараз я думаю, що поставити так. Я думаю, а що треба зробити так, щоб... Ну, все, тут бачиш, лінію продовжиш, якраз добіжиш. Ага, що ти ще так, ага, що я так. Ні, тебе ж в руках, бачиш, що? Подивись, що в тебе в руках. Ну, і ти можеш з'єднати. А, з'єднати? Ну так, ну да. Хіба так? Ні. А, що, а, ні, так. Ну, я маю на увазі, подивись на неї. Її ж можна крутити, її ж не обов'язково ось так ставити, її ж можна ось так поставити, ось тебе вийде з'єднана стежка. Добре, так. Вище, вище, ось так. Так. Зловив, тепер я. Я, напевно, зроблю так, щоб він не випало. А, не випаде. Не випаде, так. Ну, добре, тоді зараз щось інше придумаємо. Мені теж би треба було випасти. Угу. Так, ну тоді я зроблю ось так. Ось так. І сама побіжу, побіжу. О, так і вийшло, що я його <laughs> зловила. Зловила. Є, так, ну, так, я хочу зловити такого нижче, не видно, ти показуєш, так? Угу. Я не знаю, де цей покемон може бути. Ага, да, але я не знаю, як до нього дійти. О, оцей рядочок, пішли наверх. І все, бачиш? Так, угу. Я зловив. Так. А тебе скільки покемонів залишилося? Три. А тебе? Мене теж три. Здається. Чотири. Так, у мене дивись, який хитрий план. Я викидаю тебе сюди, і вот така забігаю, і в мене така є. Є. Залишилося два. Але це складніше вже. Хоча я вже бачу, як це зробити. Так, давай, тепер твій хід. Проб'ю. Ой, проб'ю. А чекай, що це я тільки що? А, да, все правильно. Так. У мене Одна проблема. Яка? Мені треба зловити такого, а це дуже. А це добре. Ну, тобі треба так, так. Так, так, угу. Рухнути такого. Ну, ти повинен якось чи поближче до нього, правильно? І перед тим щось ще порухати. Ну, так, якщо так, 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 так. Так, тобто ось так, ось так, ось так. А чого, в тебе вже є стежка до нього, дивися, ось вона. А, да, точно, так. Тобі треба просто, бачиш, порухати щось інше. Так, угу. Зверху. Зверху. Угу. А я тебе хочу підсунути трошки до края. Потім бам, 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 бам. Я зловив. Угу. А ні, тепер теж один покемон залишився. Ой, тепер теж. Це покемон тільки залишився, зараз треба знайти тільки його. Так. Тепер мені треба, бачиш, теж якось добігти. Ти навіть якщо тебе рухнула, я назад не можу. Давай, може, спробую так зробити, може, це допоможе. Так, це, о, супер, дивись, ось так, ось так, я його теж зловила. Хопа, в мене останній. Так, в тебе що там? Ще три, да?
А це дуже погано.
Так, давай, дивимося, що в тебе.
Такий покемон.
Угу, де він у нас там заховався?
Ось тут.
Так, це він у нас, ага, і він нерухомий, і цей в тебе нерухомий. Але тобі треба, ага.
Але ні, я ладно, треба залізти сюди, потім порухатися так два ходи. І можна дойти.
Угу. А спробуй, да, спробуй, може, верхню рухнути.
Я все ж?
В тебе, ой, ні, ось так.
Ну-ка. Тут. А ти рухнути кажеш?
Угу. Ну, я думала, можливо, ось так.
А ось так зараз я спробую, ось так.
Да. Угу. Ой. Так, поки що не це. Ні, я думала, так, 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 ти добіг сюди. Ти добіг сюди, і нам потрібно з цього буде щось придумати робити, так? Так. Давай-ка, давай-ка, ми спробуємо ще порухати, мені якраз сюди треба. Ага, так, я до котика добігаю, а мені ще треба добігти до фінішу. Так що ще все попереду. Тепер вовчика нам потрібно, да? Довести. Беремо цю штучку. Чекай, спочатку перед тим потрібно, да.
Ох ти ж, ворухнути треба.
Угу.
Треба якось заблокувати усі ходи, щоб мама ще трошки щоб мама ще зловила.
Да, до речі, можна і так. Угу. Так, так.
Отут це вже посюди.
Можна і такою технологією працювати. А давай, да, наверх іди, якщо що, ти просто собі туди зможеш йти. А я зараз вже буду пробувати повертатися додому. Буду повертатися довго і нудно, так? Так, ось так пішла.
А ти взагалі нічого не...
Потім тако сюди піду. Так, давай, тепер ти.
А я зараз тобі, зараз засиш мені.
Угу.
А я тоді так довго і нудно тебе буду тушити трошки.
Угу. Так, ще нікуди не йдеш, ще заблокований.
Ні, ні, вообще, нуль.
Так. Я давай ось так.
А ти робиш?
Сюди дійшла. Так. Угу.
О, інша частина поля буде.
Якраз можеш мені завадити. Угу, угу.
Бабуль.
Так, я випала сюди, лови. Так, лови.
Я зловила.
Хто тебе там ще залишився?
Таке курчатко.
Таке курчатко, воно ось тут, да? Так, гаразд, поки я дивлюся, я сюди. Ти мене перекинув, тому я не можу. Туди йти, тому давай, давай сюди. А почекай, ти казав, в тебе там курчатко? Ось так.
Угу. Тобі треба допомогти трошки його зловити.
Давай, може, ось так його порухаємо.
І як я його буду
Або ти тако зараз сюди рухнеш і отак побіжиш поверху. А я піду поки сюди. Так, є.
Щось так і
Ні, ні, я маю на увазі ось цю штучку. Дивись. Ось так робиш. І поверху біжиш до нього.
Ну, точно.
А куди ти маєш зловитися?
Ось це курча.
А ти вже його пробіг.
Точно, точно.
Що ти візьмеш уважно сьогодні?
Не знаю.
Так, і залишився останній в тебе.
Він якраз біля мого дому.
Ну да.
Мені треба виштовхнутися.
Так, а я теж маєш бігти тепер додому. Угу. Так. Давай-ка, може.
І мені заодно треба ще залежати.
Давай, може, я так вниз піду. Оп, давай, мій хід.
Місяць.
Угу.
Мені треба доштовхати до верху.
Ну, або тут зроби знову собі цю полосочку, або...
Яку,
Ти теж можеш дійсно виштовхнути, а потім по прямій побігти додому.
а це зовсім не поможе зловити покемона. А якщо так, потім знов так.
А, тобі покемона звати, ну, зрозуміло.
Так, я понял. Треба якось.
То давай, ні, давай ти зверху зробиш зараз. Так буде тобі, чекай, так, воно. Повернемо назад. Ось цю замінимо, да? Ось таку зробимо пам. Це ще я вон, ага, тут внизу залишився. Ти біжи по максимуму В ту сторону. Ні, мені треба. Та подивися, да, от ти сюди, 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 аж тут, можливо, зупинись. Ага, да, мені треба ось тут. Ой-ой, і проблемка далі. Може, зараз подивишся? Так, у мене теж якась така. Такого. Так, а я спробую ось так. І побігла. Ага, пам-пам, пам. Угу, давай. Спочатку порухати поле. Да, ти мені рухаєш. Біля тебе. Почну зараз я замінник. Ну, штуку поставлю, як це поставити так? На першу поставлю так, потім я якось забіжу сюди і так дойду там до того покемона потрібного. Куди ти забіжиш? А, ну добре, добре, я зрозуміла, про що ти. Просто зроби так, давай я сюди піду. Пам-пам-пам-пам-пам, пам, пам. Ні, мені треба поки що. Завадити мені. А як тобі завадити, мам? А не буду підказувати. Але якось можна? Угу. Ну, добре, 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 я поки що так зроблю. І сподіваюся, що я якось до нього скоро добіжиш, так? Угу.
Так, але в мене вже вовчик фініш, тому давай, напевно, будемо закінчувати, бо якраз бачиш зараз цю штучку, і я рухнуся і добіжу до нього.
Ну, давай краще повернемося, ніби я ще не робити буду. Давай.
Ні, ну то вже, ну добре, давай я ще піддамся тобі ще один раз. Давай ось так зробимо. Угу.
Добре.
Так.
Не знаю, не знаю.
То давай я таку. А, ні, воно не рухається. Думала, що і вниз можна. Так.
Ага, да. Зараз я подумаю, якщо я так. Ага, треба було до них.
Ти чогось, я не зрозуміла, як ти тут опинився. Ти ж ось тут був. Вот. І ти тоді зараз же ж будеш цей. Десь рухнуло воно не туди.
Ну, добре, добре.
Угу.
Рухайся.
Так. Все, цього піймав.
Я.
Піймав.
Ну, да, впіймав.
Так. Ну, то відкривай.
А, да.
Угу. І я тобі зроблю ось таку тоді допомогу.
Ура!
Сама побіжу сюди. Давай, рухай і біжи додому. Ну, давай, раз. Угу. Все, і побіг додому. Все, прибіг. Молодець.
Угу, так.
Ось така класна гра, яку можна грати і швидко. Бачите, у нас спочатку все було доволі швидко, і ми їх швидесенько переловили усі. Але часом гра може тривати і набагато довше.
Да.
Так.
Зараз ми подивимося, скільки може бути. 20-30 хвилин.
Так у нас десь і вийшло, правда? Хвилин 20.
Але я думаю, що може бути навіть довше.
Може бути навіть довше. Так. Тому рекомендуємо вам таку гру мати у вашій бібліотеці ігровій, вона дійсно класна. До нових зустрічей, а з вас обов'язково лайки, підписки і коментарі. Це дуже важливо для нашого каналу. До зустрічі!